За публічного обвинувачення прокурорів Донецької обласної прокуратури ухвалено вирок громадянину України за державну зраду в умовах воєнного стану. Його засуджено до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Так, у травні 2022 року мешканець міста Бахмут добровільно співпрацював з представником держави, яка здійснила повномасштабне вторгнення на територію суверенної України. Упродовж місяця він неодноразово передавав через месенджер Telegram текстові повідомлення співробітнику ФСБ РФ. У наданій інформації містились координати місць дислокації особового складу Збройних сил України та зосередження військової техніки на території населеного пункту. Окрім цього, на виконання вказівок російського силовика агент надавав йому дані про місцезнаходження об'єктів цивільної інфраструктури, комунальної сфери і промислового сектору. За свою відданість окупантам чоловік розраховував у майбутньому отримати від них псевдопосаду мера міста Слов'янськ, про що навіть записав на свій телефон відповідне відео. Під час виконання чергового завдання чоловіка затримали правоохоронці та за клопотанням обласної прокуратури йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У суді чоловік свою вину в інкримінованому злочині не визнав, проте її повністю доведено стороною обвинувачення. Погодившись із доводами прокурорів, суд ухвалив обвинувальний вирок.